Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо крутезний огляд лавети для перевезення автомобілів. Габарити платформи чистими 4200 мм довжина, 2100 мм ширина. Причеп повністю оброблений методом гарячого цинкування, посилена рама 300 мм, висота швелеру S-подібного, додатково посилена спеціальним кутником 5-мм сталі майже на всю довжину причепа. Посилення робили з урахуванням нашого досвіду та наших поганих доріг та суворих умов експлуатації. Перфорація на причепі по 500 мм з кожної сторони. Євро перфорація йде на 4 ряди отвори. Посередині бакелітова вологостійка фанера 9,5 мм товщиною для більш універсальності використання даного причепа. На рівній платформі можна перевозити будь-який вантаж, палети та багато чого іншого. Перфорація нашого власного виробництва зроблена на сучасному обладнанні для зручного кріплення коліс автомобіля на лаветі. Дишло на причепі посилене, розраховано на 3500 кг, зроблено по німецькому зразку і стандарту. Гальмівна система на даному причепі повною масою на 2700 кг. Даний причіп рама і дишло, вони йдуть універсальні, розраховані на 3000 кг гальмівну систему і на 3500 кг гальмівну систему. У даному випадку це базова комплектація на 2700 кг. Інерційне гальмо накату Кнот Автофлекс 2700 кг, посилена зчіпна головка чугунна, дуже добре себе показала, витривала і надійна у використанні. На всіх інерційних гальмах накату, на всіх наших гальмівних причепах, всі причепи обладнані ручником, гальмівним тормозом. Тобто причеп для того, щоб зафіксувати у стояночне положення, просто знімається ручник догори і гальмівні барабани фіксуються у стояночному положенні. На даному причепі встановлені додаткові опції: кронштейн запасного колеса та запасне колесо R14 185 на 80 з індексом С, 910 кг навантаження на колесо. Кронштейн лебідки і лебідка Кнот Автофлекс на 1150 кг. Лебідка має дві скорості, два положення, як на тягове зусилля, так і на швидкісне. Спеціальний фал посилений, розрахований на 5000 кг. Також ми маємо спеціальні отвори для кріплення кронштейну лебідки як з лівої сторони, так і з правої сторони, для зручності під ваш автомобіль. Зараз перейдемо до ходової частини причепа. Встановлені на даній моделі в базовій комплектації дві осі кнот торсіонного типу. Вантажопідємність кожної осі по 1350 кг. Оцинковані балки посилені, розболтовка 5 на 112, колісні диски посилені, по 1000 кг навантаження на кожен диск витримують. Покришки R14 185 на 80 з індексом С, 910 кг навантаження на кожне колесо. Встановлені оцинковані крила на два металевих кронштейна та фірмові бризговички нашого власного виробництва URSA. У причепі встановлені трапи у базовій комплектації, кріпляться спеціальними воротками у двох ложементах. Трапи зроблені з 3-мм оцинкованої сталі, додатково посилені спеціальним швелером. Для більшої вантажопідємності. Також три ряди європерфорації на кожному трапі. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте ваші замовлення. Всім мирного неба!